Всім привіт, з вами Юр, на каналі Юр 9, і сьогодні ми заходимо в Brawl Stars, але він не простий, це китайський Brawl Stars. Я зміг в нього зареєструватися, мені перше ніяк не виходило, але тепер я зміг в нього зареєструватися, але мені щось дуже довго грузить. Я надію, що мені зараз зайде. Я тестив, мені заходило, але я навіть аккаунт ще не створюю, я хочу все-все-все на відео. Я тільки пробую, чи мені зайде. О, мені заходить, давайте зараз це все подивимося, як тут все виглядає. Ну, китайську я, звісно, що не знаю, але, в принципі, я грав в справжній Бравл, тому я буду догадуватися, що тут треба робити. Ну, наприклад, тут логічно, що треба зібрати ці от банки. Далі нам тут щось каже Шеллі, але я не розумію, що вона нам каже, тому збираємо банки. Так, ну напевно, що вона нам щось розкаже, що банки типу допомагають нам і тому подібне. Так, тепер нам треба вбити роботів. Так, давайте це зробимо бігом. І давайте раз, два, три, раз, два, три. Yes. І тепер дивимося, ще у нас роботи мають тут зараз заспавнитися, ми їх маємо винести автоатакою. Так, давай. І де він? Во, раз, два, три. І 4. Все, ульта у нас набита, і тепер нам треба винести основного робота, і ми зможемо створити свій аккаунт. Так, давайте зараз він нам заспавниться, і ми його зразу ж таки виносимо, бам, і все, давайте пробуємо дойти в Стар Парк, і. Ні, в мене не вийшло зайти туди, ну, ладно, нічого страшного. А цікаво, тут буде в нас зараз бій проти ботів чи ні? Чи в китайському бравлі трошки по-іншому? Ну, ладно, давайте заходимо. О, нік, ну давайте я нік зроблю тако, о, ю, ні, Юри А 2009 і крапочка ют. Отак от все, будемо рекламувати свій YouTube канал. Все, створити. А, тут треба грати проти ботів. Ну, ладно, зіграємо бігом. Тут, до речі, карта така сама, як і в нас. Я думав, що тут трошечки по-іншому. А, тут от як, до речі, буде по-китайськи бот один, ну, я не розумію, що це таке, тому можете самі попробувати прочитати. Що, до речі, тут є якісь кактуси такі странні, ну, типу, вони якісь такі круглі. Ну, ладно, не будемо на них звертати увагу, давайте ліпше спробуємо зараз затащити. Так, давайте зараз попробуємо винести Шелі і Дінамайка. Раз. Yes, винесли Дінамайка, тихо, Шелі, не ультуй в мене. До речі, поки тут перезаряджається, замітив, тут якісь жовті тички, типу, я пробую стрельнути, і тут вони жовті якісь. Ну, а в справжньому бравлі вони, типу, прості. Ладно, давайте ми зараз винесемо Кольта. До речі, в мене ще світліший є екран, коли по мені дамажить. Тут, типу, прям замітно, що тут дамажить тебе хтось. І тут ще, до речі, у нас є кнопка, як я знаю по, ну, людях з Brawl Stars, ну, ті, що знімали китайський Бравл, там у нас зліва з'являлася кнопка. Якщо на неї нажати, там одна з цих кнопок означає, типу, здатися, типу, розділяться кубки по половині чи якось так. Ну, я ще не нажимав на цю кнопку, тому якось може в інших серіях перевіримо. Ну, якщо вам ще сподобається цей китайський Brawl Stars. Ну, якщо вам сподобається цей китайський Brawl Stars, то набираємо 10 лайків і виходить нове відео. А так, тут якісь повідомлення, напевно, що чи оцінити гру, ну давайте надію, що я зараз не попаду на ту кнопку. І так, і що нам тут треба, напевно, що дати цей дозвіл на щось і все, окей. Ми на щось дали дозвіл, і в нас тут зараз Brawl Pass з Джанет. Ой, не Джанет, а з Чарлі. Давайте забираємо кредити, нам йдуть вони на Ніту, на онь, онь, ань, тьонь, тонь. Отак от вони нас називаються, напевно, що. О, у нас тут ще й мега копілка, є, нічого собі. Ні, тут у нас є якісь штуки, а давайте У мене ж аккаунт, по суті, прив'язаний чи ні? У мене, напевно, що аккаунт не прив'язаний, в наступних серіях я його постараюсь прив'язати. Давайте попробуємо зайти в магазин. Во, ми змогли зайти в магазин. У нас тут є всякі ящики різні, тут можна донатити, але донатити я точно тут не буду. Якщо ж донатити, то хіба в справжній Бравл. Так, тут ще в нас щось дуже дешево, напевно, що ну, я точно не знаю, скільки коштує китайська валюта. О, і безплатно нам щось дається. Це якийсь скін чи що, чи у нас на Шелі? І ще й три маленьких ящика безплатно. Давайте ми їх заберемо. Цікаво, що це таке. Що це таке крутиться? Це якийсь аксесуар, типу, епіч. А що це таке, я не поняв. Мега ящик нам якийсь дали. Давайте ще три маленьких ящика нам дають. Давайте ми їх також відкриємо. Раз. Ой, як я давно не відкривав ці ящики, як це класно. Я нічого не вибив. Так, а ні, мені не треба. Я не хочу донатити. Я не хочу нічого донатити. Ні-ні-ні, ні-ні, мені тут не треба донатити, дякую. І в нас там був ще якийсь аксесуар, а як його надіти? Оце кнопка якась. Во, а як ми його наділи? А, то вот він у нас на плечах. Во, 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 він я. Давайте зараз підемо в катку чисто протестуємо. Погнали в катку дивитися, що це у нас такий за аксесуар і наскільки його добре буде видно в катці. А, ну та, його замітно тут. І, до речі, у нас карта якраз для Шелі, можна її, в принципі, тут поапати. І ще, до речі, цікаво, які в нас тут списки лідерів, хто у нас тут топ-1. Може, я його зможу побити? Ну, будемо бачити зараз. Зараз після цієї катки подивимось. Так, давайте виносимо цю Ніту. До речі, у нас таке враження, бо якась перезарядка тут дуже довго. Бам! Вона так якби щось відстає, і це якось мене трошки дістає. От бачите, от я нажимаю тичку, давайте. Раз, два, три, бам. І воно чуть з запізненням видається тичка. Ну ладно, я думаю, переживем. Я привикну до цього, якщо буду часто грати в Брал. Ну, а я буду часто грати в цей Брал, якщо ви будете набирати на цьому відео багато лайків. Так, давайте. Раз, два, три. О, до речі, фіолетовий я тут, я забув про це. І от у нас знов кнопка "здатися". Ну, я здаватися не буду, якось потім нажмемо на неї, бо я хочу зараз багато кубків залутати. Так, пінчики у нас тут немає нічого цікавого. До речі, кнопки в мене чуть незручно розстановлені, ну я вже в наступному відео, думаю, поміняю розстановку кнопок. Так, давайте виносимо Шеллі. І, а, до речі, цікаво, скільки це яд наносить? Він наносить по 1000, а ні, він наносить як в справжньому бралі, окей, я зрозумів. Хоча в справжньому бралі з кожним разом все більше наносить, ну ладно. Так, давайте знайдемо ще ту другу людину. Жалко, що ця кнопка не безкінечно висить, через те, що от на маленьких кубках другу людину, ну, це от остання людина, яка лишилась, шукати дуже важко, тому легше нажати на цю кнопку. Але вона з'являється тільки тоді, коли 3 чи 4 людини залишаються на карті. Так, виносимо Джекі, і ми отримаємо 10 кубків. Блін, цей ящик такий прикольний, що це мега ящик, це не простий ящик, а мега. Так, ну по-китайськи з самого верху над кубками, напевно, що пише "ти кращий за всіх". І в нас тут капець скільки китайської мови. Ну, китайською точно я старатися не буду вчити, бо це занадто буде важко. О, у нас тут ще якийсь є подарунок. Нажимаємо давайте на подарунок, і ми кудись заходимо в меню. Так, ну я ютуберів бачив, які знімали по це китайському бралі. Тут у нас щось є, але мені щось нічого не загружається. Ну, ладно. О, в нас тут цей автомат є якийсь, а в нас тут є якісь подарунки. Бо я бачу, тут якось можна зайти в подарунки. Ага, в нас тут ще є отаке щось. Далі у нас тут є якісь крила. А як це все працює, я, звісно, що не знаю. А, це на Пайпер, типу, ну, можна любого бравлера надіти ці крила, але найбільше, напевно, що вони підходять для Пайпер. Окей, далі в нас що ще тут у нас є? Так, ми ще тут можемо геми заробити, чи що, кристал заробити. Ну, ладно, потім це будемо тестити.
Я потім перекладу. О, у нас тут ще квести якісь чи що на кристали? А куди мене кинуло? Коротше, мене кудись кинуло, я заробив, походу, на халяву 10 кристалів, чи ні? Вроді заробив. А ну давайте вийдемо в меню. Виходимо. О, мені прийшло якесь повідомлення, 10 кристалів. Там я заробив на халяву тільки що 10 кристалів. От би це було в справжньому бравлі. Там ще є 10 кристалів, але я думаю, я їх вже не знайду, тому потім будемо ще щось з ними дивитися. Так, прокачаємо давайте Шелі, щоб мені це меню не діставало мене. І що в нас далі нам показує? Далі піти в катку. Ну ладно, давайте підемо в ластову катку. Я думаю, на цьому будемо закінчувати, щоб відео не було таке довге, щоб вам було цікаво дивитися це відео. Так. А, я ще мав зайти в списки лідерів, я взагалі про це забув. Давайте після цієї катки, я надію, що я не забуду, і ми зайдемо. Так, ну до речі, я тут щось не бачу ніяких людей, тільки китайців бачу. Ну і це, скоріше все, що також боти. Ну, ладно, давайте пройдемо нас. Ну тільки що я побачив цифри, я подумав, що це хтось якийсь не китаєць, але в Китаї теж такі самі цифри, як і в нас, тому це може бути і китаєць. Ладно, давайте зараз. Ой, тихо, я бо настрашився. Так, давайте акуратно, акуратно. Ай-яй, тихо, ні, ні, бо відійди. Так, я б забрав цю баночку, зараз акуратно. Тут у нас Ніта сидить, давай, давай. Yes, ми її змогли винести. Окей, давайте чуть похилимося, бо занадто небезпечно так ходити. Так, у нас ще тут внизу був Поко, а Поко у нас ще нижче був, окей. Давай, давай, давай. Раз, два, yes. А піни тут також з затримкою відправляються, чи? Ну да, вони чуть затримку. Ні, вроді навіть одинаково, як в справжньому бравлі. Окей, погнали шукати наступного бравлера. Так, мені здається, що вони десь зверху сидять, але я чую по звуках, але тут по звуках не, ну, не зрозуміло, де вони. Так, щось я їх тут не бачу, напевно, що вони десь зліва. Ну, я замітив, до речі, а ні, вони справа. Ну, бо я щось, коли грав в справжній Бравл, я коли зливав кубки, ну, ні, не коли зливав, а коли я просто грав в Бравл, я замічав, що більшість ботів, які лишаються, вони завжди щось зліва. Ну, може, це мені так попадалося, а може і ні. Ну, ладно. Так, давайте зараз подивимося, де в нас останній бравлер. Ну, давай швидше знайдись, бо я не хочу довго тут чекати на це. Так, давайте десь тут може. Тут нікого нема, окей. Тут також нікого нема. Ну, я не думаю, що боти будуть ховатися в кущах, тому. А, ні, вони ховаються в кущах, ладно. Все, винесли Джекі, і у нас ще плюс 10 кубків ми залутали. А до речі, тут є вінстрік чи нема? Ну, давайте зараз подивимося. І вінстріку тут поки що нема. А, ну, в принципі, тут сезон з Чарлі, а вінстріки вроді додали вже, ну, в новому Brawl Pass, якщо я не помиляюсь. Так, плюс 10. О, нам на халяву дають скін. В справжньому бравлі нам дають бандитку Шелі, а тут нам дають скін за 79 кристалів. Далі у нас тут йде П. Ну, далі у нас тут таке саме, в принципі, як і в справжньому бравлі. Тому давай забираємо Шелі. Це скін на Шелі, крутецький за 79 кристалів. І, до речі, мені цікаво, якщо я буду зараз поміняю скін, в мене лишиться цей ящик чи ні? А ну, та, ящик залишається. А якщо в мене буде, наприклад, інший бравлер, то ящик цей буде чи ні? Ну, давайте зараз провіримо. Даємо кредити на Ніту, вибиваємо її і зараз попробуємо її вибрати. У нас буде на ній ящик, чи це тільки йде на одного бравлера? Ну, напевно, що на одного бравлера, через те, що коли ми забирали його в магазині, то нам це йшло, типу, ну, на Шеллі показувалось. Ну, давайте заходимо на Ніту, скіни, от сюди. А, ми сюди теж можемо причепити цей ящик, а на ведмеді йде? Ну, на ведмеді цього я не можу подивитися. Окей, давайте виберемо Ніту. Так, у нас ще тут якийсь подарунок, ми хіба його не забирали? Ну, ладно, давайте знову заберемо. А, ні, вроді не забирали.
І тут у нас вже більше нічого такого цікавого нема. Давайте тепер зайдемо в списки лідерів. Так, а це списки лідерів вроді би це. Далі на. А, 102К. Я щось забув, що тут китаєць апнув теж 100 тисяч кубків. Ну, він тут, звісно, жорсткий. А ну, давайте подивимося. А це що таке? А це бравлери, а це клуб вроді би. Та, це вроді клуб. О, до речі, ми зможемо сюди зайти? Ні, тут 35К кубки. Я думав, що зараз зайду в топ світ. Ну, в клуб найкрутіший. Так, 2000 кубків у нас тут на Шеллі, нічого собі. Ну, давайте на Чарлі подивимося. А, ну, в принципі, тут як в справжньому бравлі, тут всі на великих кубках грають. Ну, я думаю, що тут буде полегше грати, ну, мені щось так здається. Ну, ладно, будемо бачити. Так, ну що ж, давайте ще заберемо подарунок з Brawl Pass і напевно, що на цьому будемо закінчувати. Але давайте я ще подивлюсь знову це меню подарунок під Ель Примом значком. У нас тут є якийсь подарунок, ми на нього нажимаємо. О, у нас тут ще щось є, якісь у нас тут, ну, треба кіли, напевно, що робити, чи що, я точно не знаю. Ну, ладно, давайте ще бігом подивимося, що у нас тут є. Мені щось чуть підлагує, ну, я надію, що ми зможемо все рівно швидко на це подивитися. Так, щось тут, напевно, що нічого нема. Тут у нас далі якийсь Китай 2024, у нас тут якісь новини є. А, ну, в принципі, я все тут розумію. Ну, ладно, давайте вийдемо звідси. Давай, виходись, виходись, виходись. Ну, і думаю, що на цьому можна буде закінчувати. Тому, кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. З вами був я, Юра, був на каналі Юра 9. Всім пока-пока!